Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, в етері я, Сашко Добрий. Закінчуємо роботи на цій машині чудовій, яка примудри-, яку примудрилися розути одразу з двох боків. І зараз, коли все зібрали і встановлюємо гусянку на місце, власне, такий важливий елемент з'ясувався, чому вона розулася і причому скоріше, ну, і чому вона розулася з двох боків одночасно. Тому що е, гусянки були натягнуті на нижній дузі кривошипа. Так? Тобто, отут у нас, ну, в залежності машини індивідуальні бувають, але загалом і цілому загальне правило, що е, верхня лінія гусянки е, від крайнього ролика підтримки до лінивця, вона, в принципі, більш-менш продовжує загальну рівню лінію між роликами підтримки. А коли ви натягуєте на нижній арці кривошипа гусянку, то у вас іде між роликами підтримки гусянка, ну, від переду, рівно, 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 а потім від ролика до лінивця вона падає донизу. Це прям візуально видно. Я просто з міркувань секретності от зараз не можу так відійти вам показати. Але отут на цій машині була ця проблема. І ну, тому вона і розулася, причому з двох боків. Тому що машини, коли натягнута гусянка на нижній арці кривошипа, вони, ну, не дозволяють таке керування, яке має бути на здоровій машині. Як ми це з'ясували і як ми це усу-, ну, з'ясували ми так, що ми зібрали машину, не чіпали лінивця, зібрали, дивимось, ну, арка йде донизу, просто падає. Так не має бути. Ми крутимо в інший бік, кривошип робить майже триста шістдесят градусів, там, ну, за, за двісті сімдесят градусів він завалює, так, піднімається і стає на верхню дугу, і там натягує гусянку. І оце буде здоровий стан речей, і більше вона не буде розуватися за такого поводження, так? Тобто розути її буде набагато складніше, ніж як було перед цим. Оце головна проблема, чому вона розулася, тому що натягнута була неправильно. Пильнуйте, перемагайте і пам'ятайте, що наша любов до України недостатня, а літнє очі-, положення очисника максимально далеко від лінивця. Тобто, от, отак, все. Зараз отут затягнемо. Оце у нас літо. Дякую всім за підтримку. Разом боремо і поборемо.